Ага. Супер. Так. Ну що, поїхали, подивимось. Ага, понизу летимо. Що там люди потрошку вилітають. А куди нам? Куди нам впасти краще? З таким розкладом можна або до хати Вовчика, або на заправочку. То, мабуть, до хатки. Та й полетіли. В гості на чайочок до Вовчика залетимо. Хоча він нас не запрошував, скаже, нащо ви сюди приперлися. Це непоганий ствол, непоганий дуже. І ще хтось летить. Так, я взагалі нікого не бачу. Що? Так, хутенько тебе знешкодили. Нащо ти там Вовчику кришу потраєш? Незрозуміло. Але. Так, ладно. Хутенько раз. Хутенько два. Хутенько три. Та я весь золотий, що я прячусь, мене видно як з космосу. Так. Давай ще мені трошечки цих. Ще ноль руху. Ноль руху. Хатинка у Вовчика прямо вообще шикарненька. Сучий ти пес. Так, не вбий мене. Не вбий. Не вбий, не вбий. Так, хорошо. Добре, живі. Так, он стрілянина, он стрілянина за будівлею, я бачив. Бачив, бачив. Треба встигнути, поки друг друга не поперестріляли. Ага, до побачення. З тобою розібралися. Вже хоч би в тебе реген якийсь був, будь ласка. В тебе ніхрена нема, да? Снайперку хоч візьму. О, це є. Ну, хоч так, хоч так. О, в того щось є цікаве. Цікаве. Це прям дуже цікаве. Чи не дуже? Срань собачий, я б сказав навіть. Хе. Ой, господи, ладно, поїхали. Та поїхали, що будемо над зоною вести. Так, там щось стрілянина активна. Активна прям гля.
Отпетушим тебе трошечки. Так, ну що? Що тобі сказати? Ага, бронюшку нічим, в принципі, приапать. На жаль. Де? Ай, на жаль. Так, що ти мені машину не б'єш? Ага, б'є, курва, гля. Скотиняка. От там з когось посипалось рясненько. Поїхали, подивимось. Може, щось цікаве з регена знайдемо. О, так і знайшли, гля. От ти що тут скільки всього. Найс раз. Найс два. Йо-моє. Ой, так, то поїхали так. Що робить? А що робить? Банки на реген — це наше все вообще. Пішли подивимось, я хочу подивитись. Так, когось там кехнули, да? Воно там щось, блядь. Глодає того. До побачення, блядь, стоїть там, гля. Це цікаво було вообще. Просто стоїть. А... Стоїть, б'є бетон кіркою. Щоб що? Щоб навіщо? Ага, щось їде. Ой. Не. Глядь, а. Ай, ай, ай. Ти глянь, і в руль стріляє прямо. Скотиняка така. Так, тут бочечки. Бочечки хотілося б, звісно, збити. Але не вдалося. Ну добре, що, поїхали. Так, візьму тебе. І тебе. І отак тебе. Ой, блядь. Угу. Так, ну у нас мечуганчик є, в принципі. Сучий ти петушиний пес, блядь. Как тобі в'єбуть. Нормально, блядь. Підльот.
Ух ти ж, блять. Ну, бачиш, задивився. Задивився. Ну, треба було все-таки. Якраз попали, треба було все-таки в укриття бігти, да. Ну нічого, нічого. Хто тут, хто тут? Хто кого? Ха! От ти що, гля, з чувака посипалось прям. Все, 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 що можна. Гля, все жовте. Пес. То люди лутають. А на що? Чого не доїсти? Странно. Ну да ладно, окей. Тут тут залишилась дівчинка з дробовичком. Що, цей кіт, який мене пристрелив, да? І цей тут. Біля, біля неї, кстати. А на воно побігла, побігла, побігла. Побігла. А що ти за нею, ні? Не хоче? Не хоче. Хоп-хоп. Так, ну цей помітив її. Да. Ідея непогана була. Та ти шо, гля. Ну, ця регеніця, а чого би і ні. Отличненько. Від'їлась. Кота тут рамсять потроху. Господи, ця ще й бункер встигла поставити. Ну нормально, що в зоні бункер. О. Ну, в неї взагалі непогані шанси виграти. Та то щас і вмре. Супер. Хе. Прикольно.